У нічній тиші, де панує темрява, я розповідаю історії, що викликають сироти по шкірі. Сьогодні ми відправимося у світ, де годинник відраховує час до незвіданого, у подорож найтемнішими куточками душі, де стираються межі між реальністю і безумством. Відчуй містичний ритм тік, так, і нехай мерехтливі тіні не лякають тебе, адже я опівнічник, та я буду твоїм провідником у світі, де кожна мить може змінити все. Якщо ви хочете втратити відчуття реальності та знищити свій розум, просто слухайте годинник. Але дозвольте вас попередити, легко не буде. З цим не можна жартувати. Адже ви не уявляєте, наскільки легко втратити розум у власному домі. Існує декілька правил, яких слід дотримуватися. По-перше, виберіть кімнату без вікон. Це може бути будь-яка кімната, але в ній просто не має бути вікон. По-друге, ви можете почати у будь-який час, навіть вночі. Адже процес триватиме рівно двадцять чотири години. По-третє, скасуйте всі свої справи на цей день. Вимкніть телефон, якщо потрібно, адже вас ніщо не повинно відволікати. По-четверте, переконайтеся, що на дворі спокійно і тихо, не вітряно чи не дощить.
Нарешті, щоб розпочати, ви повинні зайти до обраної вами кімнати, поставити годинник. До речі, годинник повинен видавати виразний звук тік-так, вимкнути світло та запалити свічку. Відтоді ця свічка буде вашим єдиним джерелом світла. Як тільки ви завершите усі приготування, запитайте себе, чи дійсно я хочу це робити? Якщо ваша відповідь так, тоді хай Бог вас милує. Я тут, щоб просто підготувати вас до того, чого саме варто очікувати. Що ж, дозвольте мені розповісти вам більше. У середині тисяча вісімсотих років радикальні члени з різних конфесій, християни та мусульмани, використовували це як спосіб з'єднатися з Богом. Все трималося в таємниці через екстремальний характер процесу та надзвичайний метод зв'язку з надприродним. Годинник символізував земне життя та його швидкоплинність, а свічка символізувала Бога як єдиного керманича людської долі. Найчастіше людина, яка проходила це, божеволіла і протягом дня через свої скажені дії вбивала себе, тому що нібито щось бачила. Але якщо вам дуже пощастить, ви зможете зберігти розум, як і я. Що ж, ось чого ви можете очікувати. Перші три години. Вони будуть найбільш нудними. Головним чином тому, що насправді нічого не відбуватиметься. Але ви можете налаштуватися в цей час. Зважайте на те, що у цей період у вас ще є шанс передумати, і ви можете завершити процес. Четверта година. Ви вже не зможете втекти. Замок на ваших дверях замкнеться сам по собі, і вам не під силу буде його відкрити. П'ята година. Ви почнете сильно пітніти, а хвиля тривоги накриє вас. Ви будете часто озиратися, відчуваючи чиюсь присутність. Але кожного разу там нічого не буде.
Шоста година. Ви почуєте шум. Не звуки з будинку чи ззовні, скоріше глухі удари та стук. Кожного разу звук буде ставати голосніше і триватиме годину з інтервалом в десять хвилин. Сьома година. Ви знепритомнієте та побачите сон. Але це буде єдина приємна година протягом процесу. Вам насняться найкращі моменти вашого життя. Кожне велике досягнення, кожен чудовий спогад та кожен добрий друг з'являться перед вами. Гарантую, це буде найкращий сон у вашому житті. Можливо, вам навіть вдасться зазирнути в події майбутнього. Восьма година. Ви прокинетеся. Але коли це станеться, ви відчуєте глибоке відчуття ейфорії та комфорту. Це буде схоже на ефект від куріння марихуани. Комусь це може здатися ще однією приємною годиною. Але те, що чекатиме вас далі, стане лише початком страждань. Дев'ята година. Ви, в певному сенсі, перейдете від одного наркотику до іншого. Відчуття ейфорії зміниться на відчуття викиду адреналіну та екстремального притоку енергії, подібно до ефектів будь-якого стимулюючого препарату. Попереджаю, вам доведеться докласти усіх зусиль, щоб контролювати себе. Ваші дії зараз непередбачувані. І ніхто не зможе сказати, на що саме ви будете здатні у такому стані. Десята година. Я сподіваюся, що у вас лишилось мінімум травм після останніх шістдесяти хвилин. Ви почнете почувати себе нормально і ваші попередні емоції вщухнуть. Але тепер ви будете чути крики різних людей. Від маленької дівчинки до літнього чоловіка. Ви будете чути їх з інтервалом у шість хвилин протягом години. І ця година здасться вам вічністю.
Одинадцята година. Світло свічки згасне. Ось і все. Ви залишитесь наодинці в темряві. Зараз ви вільні думати про свою подальшу долю, ймовірно шкодуючи про прийняте рішення. Дванадцята година. Світло від свічки знову з'явиться. Але не хвилюйтеся, це просто ще одна година тиші. Готуйтеся до того, що ви відчуєте далі. Тринадцята година. Ви знову знепритомнієте. Але не чекайте приємних спогадів. У цьому сні ви відчуєте кожен болісний момент, страждання, навіть всі муки, які чекають на вас у майбутньому. Зокрема, вашу власну смерть. Гарантую, це буде найгірший сон у вашому житті. Чотирнадцята година. Ви прокинетеся. Це ще шістдесят хвилин тиші. Але цю тишу перерве ваш власний плач. Ваші сльози продовжуватимуться, поки година не скінчиться. П'ятнадцята година. Кажучи відверто, цієї години події стануть дивними. Ви будете розмовляти з кимось. Він невидимий, але він точно буде присутній. В нього немає імені, але я його вам назву. Він ваш янгол-охоронець. В будь-якому разі ви можете називати його спостерігачем або захисником. Особисто ж я називав його кретином. Це може здатися смішним, але повірте мені, це ім'я йому пасує. Перше, що він каже вам,
Запитай в мене все, що завгодно, і я дам тобі відповідь.
ви зможете запитати його про будь-що у вашому житті, чи про те, що станеться у майбутньому, чи був сенс у тому, що відбувалось раніше. Він дасть вам відповіді, але з максимально підкресленими огидними та негативними деталями. Він, наче знущаючись, називатиме речі, які ви не зможете зрозуміти. А наприкінці цієї години він скаже
Прощавай.
і піде, залишивши вас у повній самоті.
Але, на жаль, це ненадовго. Шістнадцята година. Ви будете розмовляти зі своїми батьками. І неважливо навіть, живі вони чи мертві. Але майте на увазі, фізично їх там не буде. Тепер ваша черга відповідати на питання. Вони будуть запитувати вас про те, що ви зробили зі своїм життям. І якщо ви не відповісте на одне з їхніх питань, вони наполягатимуть, доки ви не виконаєте їхні вимоги. Наприкінці години вони теж підуть. Сімнадцята година. Ви будете розмовляти з найважливішим чоловіком у вашому житті. Наприклад, з вашою другою половинкою чи з найкращим другом. Він запитає вас, чому та як ви стали друзями. Але пам'ятайте, це не з дружніх почуттів. Він хоче поставити вашу дружбу під сумнів, щоб її підірвати. Він буде чіплятися за кожну помилку, яку ви зробили. Спроби вмовити його не спрацюють. І він буде діяти так само, як і ваші батьки в попередню годину. Вісімнадцята година. Цього разу ви будете розмовляти з найважливішою дівчиною у вашому житті. Вона зробить те саме, що й чоловік минулої години. І ставитиме ті самі питання. Дев'ятнадцята година. Розмова із самим собою, зі своїм майбутнім я. І повірте, це буде найнеприємніша розмова. Ваше альтер-его з майбутнього скаже вам такі речі про вас, які б ви взагалі не хотіли чути. Він буде ставити вам питання, на які ви не зможете відповісти. Незабаром цього всього для вас стане забагато. В якусь мить ви станете кричати на самого себе, а гнів та самозневага будуть єдиною емоцією, яку ви відчуватимете. Двадцята година. Після минулих подій ви вхопитесь за будь-яку можливість завдати собі шкоди. Біль, який ви завдаватимете собі, буде, здається, нескінченним.
На цьому етапі багато хто не витримував і накладав на себе руки. Двадцять перша година. Якщо ви все ще живі, на вас чекатиме музика. Так, музика. Це буде м'яка оркестрова мелодія із хором, який співає григоріанський хорал. Він буде схожим на старовинну церковну музику, але набагато красивіший. До кінця цієї години ваші рани загояться. Не питайте мене, яким чином, я сам не знаю. Двадцять друга година. Музика зупиниться. Це ще одна година тиші. Але у вас буде час подумати про себе. Світло від свічки почне горіти іншими кольорами. Всіма кольорами спектру. Це досить захоплююче і заспокійливе видовище, якого ви ніколи в житті більше не побачите. Двадцять третя година. Ви самі будете співати григоріанський хорал, але ваш спів буде єдиним звуком у кімнаті. Насправді, ви не будете знати, що співаєте, але звучатиме це неперевершено. І ви будете продовжувати, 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 поки нарешті Двадцять четверта година. Вона найцікавіша. Подейкують, що в той час ви говоритимете з самим Богом. Це відбудеться так. Якась невідома сила притисне вас до підлоги, і хтось або щось почне ставити вам питання із інтервалом у десять хвилин. Воно запитає щось на кшталт
Ти щасливий.
або
Ти хочеш щось змінити.
ви повинні відповідати. Потреба в цьому поглине вас. Голос Бога чоловічий, але водночас він схожий на звірячий, майже як лев'ячий рик. Його голос одночасно жахає і заспокоює.
шістдесят хвилин по тому ви зможете встати, а двері будуть відчинені. Якщо, звісно, вам пощастить, ви все ще будете при своєму глузді. Тепер тільки вам вирішувати, що робити з тим, що щойно дізнались. Якщо ви хочете ступити на цей шлях, я вас не зупиняю. Але попереджаю, деякі речі виходять за межі людського розуміння, і іноді ми просто не можемо пояснити надприроднє. Але чим би це не було, принаймні зараз ми точно знаємо, що ми не одні. Згадайте усе, що я вам розповів. Якщо ви все ще хочете втратити відчуття реальності і знищити свій розум, просто слухайте годинник. Що ж, мандрівнику, ось і закінчилась наша чергова подорож у світ невимовного. Ця історія нагадує нам, що реальність часто переплітається з безмежною глибиною нашої уяви. Пам'ятай, що кожен тік-так годинника – це не просто вимірювання часу, але й нагадування про цінність кожної миті. Проте у темряві своїх страхів ми можемо знайти світло пізнання і відкрити незвідане.